Ця війна для мене, ну, звісно, злість на цих людей, які, як то кажуть, не маючи свого достойного життя, по, ну, хотіли, як то кажуть, зламати нашу долю. Але це в них, ну, я думаю, не, не вийде, бо ще поки є нормальні козаки, то, я думаю, вони будуть держатися. І хочу ще сказати для тих людей, які, ну, мобілізовані і, може, думають там, чи списатися, чи ще щось. Чим менше нас, тим важче нам. І хочу додати хлопцям, якщо будуть казати, що там не вміють, чи щось не виходить. Головне слухати інструктаж і старатися це зробити, і в них все вийде. Для тих, хто в майбутньому хоче стати до лав З С У і, як то кажуть, з гордістю носити цю форму, я скажу, що потрібно мати фізичну та інтелектуальну і дисциплінованість. Бо, як то кажуть, Збройні сили, як раніше і армія, вони хочуть дисципліни, відносно дають задачі. І виконувати ці задачі. Ми, звісно, не совєтська армія, ми ще, ну, як то кажуть, попереду на багато кроків. І хочу сказати хлопцям, нічого не бояться. Бо, ну, боязнь, воно, коли в голові є такі різні речі, то нічого ти не навчишся. А якщо будеш слухати і допрацьовуватися, ти ще можеш когось і навчити даже. Якщо ти заставишся зробити, в тебе все вийде. Фізична підготовка з того і починається. Заставити себе зробити. Бо як ми не будемо себе заставляти, то будемо працювати на інших, як то кажуть, не дай Бог.